Немає що гризти собі. Тара-та-та-та-та-та-та-та-та. Тара-та-та-та-та-та-та-та. Тут все правильно, але тут молодець. Давай, давай. Давай. Молодець. Молодець, Блекі. Молодець. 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 Молодець, молодець, молодець. Молодець. Молодець, мій хлопець малий. Кажете, кавалерочка, слава Ісусу Христу, всім доброго ранку. Ви знаєте, я читала коментарі, я коли він нечемний, я плачу, так ніби, знаєте, ну, щоб він розумів, що він щось не так робить. А ви писав, він ще маленький не розуміє. Кавалерка, два дні біля пеленки плачу, два дні. Тьфу-тьфу-тьфу. Два дні ходить на пеленку, як має бути, крім Данилишина. А тут ходить і все, вночі мене буде, бо він йде, піде в туалет, гавкає, щоб я подивилася, щоб я його похвалила. І то все того, що я так плачу. Знаєте, ніби плачу, і тепер знову ходить, ходить, а я плачу. Він вже прийшов сюди. Але він є просто такий, знаєте, няшечка песик, дуже скоро вчиться, такий розумний є. Ну, але, кавалерка, насамперед сьогодні понеділок, сьогодні початок нового тижня, сьогодні дуже велике свято, сьогодні Марії. Так що хочемо чи не хочемо, свято чи не свято, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу, в нас на дворі реально вже осінь. Тому що сьогодні навіть на балкон я виходила так холодно, що не можу вам передати. Ну, але погоду ми не вибираємо, її вибрати неможливо, яка є, така є. Я йду митися, приводити себе в порядок, приїхав товар, треба йти все розкладати. А що я з ним маю робити, не знаю. Чи брати з собою, чи на Данилишиних відвезти. Йому би покусати, знаєте, йому би полизати. А вчора, знаєте, що було? Вчора лягли спати, а я його тако, він же бушує, коли хоче йти спати. Я його візьму до себе, поглажу його, а потім переставляю його в його ліжечко. Вчора Блек так сі втишив, що я піднімала одіяло, включала світло, я його не могла знайти. А він собі під одіяло заліз мені біля ніг, але з другої сторони лежить, кайфує пацан, тако розложився. Я взагалі яка Блеки. А в мене все, в мене мороз по шкірі, я не розумію, де Блек дівся з ліжка. Але пропажу ми знайшли. Та Блеки знайшли. Так що Блек вже поїв, попив, вже Сходив в туалет, так що можна вже Блека мити навіть, а він не любе. Не любе, він виривається, він мені коні мочить, він не любить митися. Так що, кавалерочка, йду я митися, Блека мити, кавусю ще поп'ємо. Будемо збиратися і будемо йти до роботи. А вам всім хочу побажати гарного, мирного, ну і позитивного дня.
І дотримуйтесь його, тоді з'явиться відчуття контролю над ситуацією.
А ще ж ви знаєте, що вісім – це знак безкінечності.
Безкінечності, да.
А хай безкінечним буде ваше щастя сьогодні.
Ну що, йдемо? Ну йдемо, йдемо.
Я теж дуже ніжно.
Ходи на ручку, ходи. Як Сергійчик, ходи. Йдемо, ну йдемо. Ходи, ходи, ну ходи, ходи, ходи.
Знай наших.
Ходи, тако хочеш, давай. Так. Ну ходи. Та він лизати хоче, що хоче йти. Ти що хочеш йти на Денису, не треба.
Робиш місце для нового товару?
Ні.
А чому ні?
Інше місце для нового товару. Розпаковка тільки.
Давай, кольори гарні.
Боже, як вони мені подобаються. Я не знаю, кавалерка. Напевне, так як я пильную, які рушники приходять, а особливо за кухнею, за кухонними, ви знаєте. Я сама користуюся кухонними, мені завжди мало. І знову появилися ось ці, я їх зразу взяла.
Ой, тоді
Це найкращі, напевне, рушники, які можуть бути. Я їх дуже, кавалерка, люблю. Ну і появилася знову косичка. Косичку всі знають, вони дуже класні є, але не багато. Що могла урвати, то урвала. І все, небагато, бо не одна я чекала, знаєте, на ту косичку. Але дуже класні рушники ті. Та в мене взагалі файні всі рушники, знаєте. Ну що я можу сказати, в мене якісь погані рушники. Та в мене всі файні. Всі файнющі. Але оту е, теплу...
гарна кольорова гамма, чесно.
Так, так. Диви. То взагалі. Я просто, жіночка, не знаю, чого ви з телефоном. Ви так мені це здає, що ви не мали би роботи. Тільки взяла по три. Як взяла? Що було, то взяла.
Яка тут робота? Та ти вже майже все зробила.
А фасувати?
Та добре, добре. Чого зразу кричати?
Та поки кричать.
Та чого зразу кричати? Я не розумію.
Та ти кажеш, ти ходиш і кажеш, що нині з тобою є, що нині з тобою?
Ну то давай розрядися трошки.
Ота погода, ні, ота погода мене вибиває з колії. Вчора була в прямому ефірі, мені пише, Деяка кавалерка пише: Галино, чого ви завжди так кричите? Я, кавалерка, як не буду кричати, я тоді не буду жити. Я людина є.
Та знаєш, щось не то твориться, все, воно.
Я людина, яка має кричати. А ще писали би, я то слово своє к не говорила любиме.
Та ти що?
У, а кавалерка в приват пише: Галино, ми вас любимо, ми вже вас без того слова не бачимо і не розуміємо.
То для зв'язки слів, то не означає, що
Ми вам, ми вам дозволяємо, говоріть. Таке, знаєш, враження, що я ходжу по вулиці і тако говорю. Знаєш, до людей. То, то я говорю, кавалерка, я вже вам говорила сто п'ятдесят разів, щоб мене <coughs> такою побачити, як я в блозі, тобто своїми рідними, знайомими, дуже хорошими, веду.
ну, до своїх.
Я так не веду себе зі всіма. Я так себе не веду. Я теж встидаюся. Ну, та ліплю трошки, знаєте, то. Трошки сі встидаю, трошки тиво. Ну, знаєте, ну, ну все як, ну, життя як воно є. Але ви сказали не говорити, я нині сі тримала, але я сі зорву. Давай, курва, до роботи берися. Чого ти стала, курва, ти стоїш?
Ай, класненькі.
Все, буде того кіно, все.
Я- Але ті во файні.
Я надіюся, ви, кавалерка, релакснули, що я один день була без е, того слова вашого нелюбимого. Все. Кавалерка написала: Галино, я вас не бачу без того слова. Все. Аля комедія сі закінчило, то буду не я, все, нема.
То будеш, то будеш не ти.
Криклива я, ну така є вже, така сі вродила і ніхто мене не поміняє.
Ну і таких треба.
Ну такі, ну такий я дик крикливий, то що я зроблю? Що себе не любить, що? А я так пана треба того кожух їхати до хати знімати, ото дебіл Галина сі вбрала, кожух.
А я те попереджала, що має бути.
Дебіл Галина сі вбрала.
Завтра похолодання, до речі, до вісімнадцяти.
А пішла ти в сраку, курва, завтра після.
А сьогодні ще двадцять п'ять.
Давай йди вигружай, що ти стала із телефоном умнічаєш тут.
Ой, все як завжди.
Давай бери.
Та все, слухай, повинуюсь, чи як там.
Я зараз поповинуся. Давай, ти то, я то. Поїхав. Ще є ось такий в нас е, набір рушників. Це є темний бузок. Ціна набору вісімсот гривень. Я ти не роби таку міміку, це і темний бузок. Це
Фіолетовий. І відкрий взагалі, нормально покажи.
темний бузок. Кавалерочка, темний, темний бузок. Їх є три набори. Розмір бані всіх рушників метр сімдесят на метр сімдесят на метр.
Рі- Ріст Галини. Що що?
Ти, і чуєш, я ти так скажу, ти вже можеш пельку свою трохи скрутити, бо ти мене нині переговориш. Я розумію, що в мене настрою не було, бо ти мені хотіла його підняти, ти підняла на ура, а ти подивися, скільки ти ще маєш складати.
Так. Та я так даже ти мене ще пошкодувала трохи, там ті не розкрила.
Ти Я трошки тебе... Ну, то ти сказала розкривати, я можу.
Та вже розкривай, то вже гуляй по повній.
Та ні, та ж.
Я одно не можу зрозуміти, зрозуміти, чому міа-міа? Чому не міу-міу? Чи не мяу-мяу?
Ні, ну як правильно, от скажи.
Дідьо, чуєш, як дідо і хтось нервував, то він так за.
То тобі не поможе, ти відповідай на запитання. Ага, ти нервуєшся, Галь?
Ну ти починаєш нервувати, нервуєшся. Знаєш, я так дивлюся на тебе.
Ну.
Іди рушники складай, коли папа не говорить. Ей, бо ти щось, щось завела нині як потирачі якесь. Давай, потирайся. Давай.
Ти забери то теж, бо то як то.
Класно. Так не підскладуємо. А я сідаю, виставляю сторіс і тішуся, як ти будеш складати.
Та що то я складати? П'ять хвилин.
Що?
Та п'ять хвилин ще.
Що? Та що? Та це скажи.
Я, я ж легше вдіта, ніж ти.
Та скажи одну хвилину, я не розумію.
Та ти так все не біда <laughs> вийшла.
Так здалека без хвилини.
Та йди там на травичку зразу.
Ага, би мене блохи кліщі покусав. Свято, видиш, кліщ кусав на губані. Не хочу ні лісу, ні грибів, ні нічого. Є люди, які ходять по гриби, а мені не треба. Я сама вже мені Оксана дала вчора гриби. Оксана мені дала.
А ми коли йдемо на гриби?
Ти що, я тільки що не ясно сказала?
Ні.
Кліщі не кусають, я ніде не йду.
Резинові чоботи.
Срака не резинові чоботи. Резинові чоботи знизу, а Святу де вкусили?
Я тебе оброблю і підемо.
Та обсереш, а не обробиш. Давай, а дві зручно.
<laughs> Ні, я так срати не вмію високо.
<laughs> Нічого, ти постарайся, ти як ті улюбленці ноги вище піднімаєш, щоб попасти.
Та ні, то, то щось не то.
Ой, я тобі потім історію розкажу, яка сталася колись зі мною.
Давай, викладай сторіс.